Заняття зі звукової культури мовлення. Привіт! Настала чарівна пора року. Весна. Пропоную вам сьогодні вивчити чистомовки про весну. Давайте разом їх повторювати. Ви готові? Тоді вперед! Но, но, но. Подивіться у вікно. Ни, ни, ни. В небі хмари, мов човни. Не, не, не. Лине сонечко ясне. На, на, на. Наче квітка чарівна. Ні, ні, ні. Посміхається мені. Ну, ну, ну. І веде до нас весну. А зараз пропоную вам ще раз повторити чистомовки. Но, но, но. Подивіться у вікно. Ни, ни, ни. В небі хмари, мов човни. Не, не, не. Лине сонечко ясне. На, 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 наче квітка чарівна. Ні, ні, ні. Посміхається мені. Ну, ну, ну і веде до нас весну. Молодці! Чудово впорались. До нових зустрічей!